Сергієм Лишенком, депутатом Запорізької обласної ради і волонтером. Сергію, вітаю вас у нашому ефірі, радий вас бачити і чути.
Доброго ранку.
Тож, про Оріхів хотів би ще запитати вас, чи відомі якісь інші обставини, деталі цієї ситуації? Адже я так розумію, що видача гуманітарної допомоги ну, регулярно відбувається в цьому місті. Це прифронтове місто, яке обстрілюють дуже часто. І чи це отак вперше росіяни вирішили бомбардувати Оріхів? Адже ми знаємо, що авіацію вони задіюють на цьому напрямку доволі, доволі часто і регулярно.
Ні, це не вперше, далеко не вперше бомбардування Оріхова. А Оріхів, Оріхів знаходиться на лінії розмежування з перших днів війни. А в окремі дні лінія фронту наближалася до Оріхова, до Оріхова там за декілька кілометрів, фактично доставали і міномети, і артилерія до Оріхова. А щоденно відбуваються пуски кабів, щоденно є влучання в цивільну інфраструктуру, житлові будинки. Більшість мешканців, переважна більшість мешканців міста виїхали, там залишилися, ну, не одиниці, звичайно, але там, умовно кажучи, десять відсотків від мешканців, які постійно залишилися і проживають. Тому зазвичай, якщо є ушкодження, якщо є жертви, то це поодинокі випадки, там, де на всю вулицю залишилась жити одна людина, і якщо є влучання і вона постраждала, ну, то це окремий випадок. Але в цьому випадку це було саме влучання в школу, де зберігалася гуманітарна допомога, де її, відповідно, видавали. Так як люди прийшли до видачі гуманітарки, то і постраждали. Як місцева влада не намагалася розтягнути це у часі, назнача-, призначати людям на окремі періоди для того, щоб уникнути скупчення людей. Але близько двадцяти людей було знаходилося в одному місці, а, і, відповідно, КАБ завдав серйозних уражень в школі, це була сільська школа, це була школа, і, відповідно, зруйнував школу, і під завалами а, опинилися люди з відповідними наслідками. А каби, повторюсь, прилітають не тільки в Оріхів, вони прилітають і в Гуляйполе. А нещодавно схожий випадок, ну як нещодавно, декілька місяців тому був в Степногірську, де з артилерії вдарили по дитячому садочку, куди тільки-но привезли гуманітарну допомогу, і там лише чудом люди не, не постраждали, несерйозно постраждали. Так сталося, що при розвантаженні гуманітарної допомоги нею заклали вікна і двері, ну, щоб було удобно розвантажити, вже потім нам е, мали намір перекласти. І саме коробки з гуманітарною допомогою виступили щитом, який стримав е, залишки осколків, які летіли в людей і, відповідно, не завдали їм шкоди. Але це лише диво так, так людей врятувало. Тому це не перша атака ворога по гуманітарним цілям, і я думаю, що вона цілком свідомо направлена саме на підрив е, віри в обороноздатність. Тому що коли гинуть мирні люди, гинуть за видачі гуманітарки, то відразу багато хто розуміє, що ситуація не така вже й радужна, як може комусь здаватися. Ну і це, відповідно, <clears throat> впливає на моральний дух і населення, і військових, які не можуть людей захистити, на жаль, від таких дій. Авіація пану ворога панує на лінії розмежування на сьогоднішній день.
Це вкотре підкреслює важливість захисту неба на прифронтових територіях, на тих ділянках, де розвивається український наступ. Про це говорять і наші генерали, і генерал Залужний, зокрема, в останніх інтерв'ю акцентував на тому, що без підтримки у повітрі вперед йти зараз дуже складно у сучасній війні, але бачимо, що ця загроза із повітря, вона існує і для цивільного населення, адже не лише позиції українських військ там обстрілюють, бомбардують окупанти, але свідомо цілком скидають ці бомби по містах прифронтових. І от, ну, випадок Оріхів абсолютно кричущий. Ти коли на Заході будеш пояснювати людям, як росіяни воюють, і що вони величезну е, кількасот кілограмову бомбу скидають на голови мирних людей, то спочатку ніхто і не вірить. Невже так можна? А так можна, якщо ви росіяни, то їм можна все абсолютно. Тут якраз питання стосовно наміру росіян нищити всю інфраструктуру за собою, відходити, воно постає, тому що от ми бачимо, що вже є сигнали, зокрема від мера Мелітополя Івана Федорова, про те, що є ознаки того, що росіяни мінують критичну інфраструктуру окупованої частини Запорізької області. Заміновано водогін, який живить місто Мелітополь, є мінування електричних мереж. Отже, це така підготовка окупантів до можливого відступу. Вони вже наперед готуються, щоб підривати все за собою. Така тактика випаленої землі, якої вони, очевидно, збираються дотримуватися, коли будуть тікати, відходити.
Ну, це може бути тактика випаленої землі, а може бути і певний тиск на місцевих, тому що цю інформацію відразу а, не сильно приховували, і місцеві про це дізналися, як те, що у випадку, якщо З С У підійдуть до міста, а, то ви можете не радіти, тому що ви там опинитеся в кам'яному віці і від міста нічого не залишиться, а тому підтримуйте російську армію, і зараз у нас відносно тихо і спокійно, і якщо так і буде далі, то все у вас буде добре. А, ну і для розуміння, Мелітополь це певного часу було досить ватним містом, і тому це має певний зиск і резонанс, і багато хто вважає, що ну, дійсно на окупованих територіях залишилось багато тих, хто вважає, що треба припинити, зупинити бойові дії, і хай воно далі буде, як буде, і, і взагалі це гарний результат, і і хай воно все заспокоїться. Тобто для людей, щоб воно все заспокоїлось, це кра- кращий вихід із ситуації. Як, чому, це їх не цікавить. А в таких умовах, відповідно, подібні дії тільки стимулюють такі настрої, бо люди розуміють, що це не, не, не питання вже жити з гривнею чи рублем у якості валюти. Це вже питання жити в цивілізованому світі чи в нецивілізованому. Ну і, відповідно, впливає на них. А люди не виїхали з Мелітополя під час окупації, тобто вони прикипіли до своїх будинків.
Так, таку подібну, скажімо так, тактику шантажу людей, населення окупанти і на Херсонщині використовували. Ну і зрештою ми знаємо, що коли вони з правобережжя тікали, відходили під натиском українських військ, то підривали за собою все, і опори ЛЕП, і водогони, і всю критичну інфраструктуру, де встигли, там знищили, і відновлення це тривало от значний час після звільнення Херсона і навколишніх територій на правобережжі. Тут очевидно, що важко якусь різницю буде знайти. Очевидно, що таких же підходів окупанти абсолютно варварських будуть дотримуватися. Що у нас відбувається навколо ЗАЕС? Це, мабуть, найбільш важливий інфраструктурний об'єкт, про який говорять, і теж про мінування йдеться, теж йдеться про загрозу вчинення там ворожих терактів. Останнім часом було кілька сигналів ніби на заспокоєння настроїв населення. І Кирило Буданов казав, що поступово пік ризику минає якоїсь такої авральної ситуації, аварійної ситуації на ЗАЕС. Однак ясно, що це хвилеподібно може розвиватися ця ситуація. Зараз може трохи спокійніше, потім знову ризики можуть зростати, зважаючи на те, що принципово нічого не змінилося, окупанти там і далі сидять, і далі у них є боєприпаси, міни, вибухівка тощо.
А справа в тому, що на сьогоднішній день вже, в принципі, зрозуміло, що, що намагаються такими діями добитися окупанти. Окупанти намагаються показати, що у випадку наступу в напрямку ЗАЕС буде підірвана вся система забезпечення, буде підірвана вся система використання АЕС, вона прийде в негодність, а в результаті цих дій однозначно буде і витоки радіації в певних обсягах, скоріш за все незначних, але вони будуть, а, і певні там проблеми з інфраструктурою цивільною на досить суттєвих територіях. І як наслідок це створить великі негаразди. І це використовується як зброя стримування, тобто будете наступати в сторону АЕС, ми все відірвемо, підірвемо і відійдемо звідси. Ну і <clears throat> така думка широко впроваджується, в тому числі для місцевого населення, що у випадку наступу З С У на Енергодар, там, підходу до Василівки тощо, ми зробимо все, щоб жити в Енергодарі було неможливо, щоб атомна електростанція була неможлива в експлуатації, не підлягала відновленню. А що робити з цими залишками, ніхто не буде знати. І ось тоді ви відчуєте, що таке проблеми і до чого все це привело. Тому, якщо ви там підтримуєте Україну, доносьте до них думки, що не треба цього робити. Якщо ви підтримуєте Росію, підтримуйте більш активно, там, вступайте в батальйон Судоплатова чи ще щось робіть, але стримуйте, захищайте свій дім. Тобто фактично створюють ситуацію, при якій а, психологічно змушують людей вважати, що їм необхідно захищати свій дім, інакше, інакше біда. А можливо, це мало якісь наслідки на міжнародній арені. Ми ж не знаємо всієї ситуації, да, якою володіє ГУР. Але це те ось враження, яке складається у місцевих, спілкуваннями з місцевими. А вони теж переживали щодо цього піку, але а, і саме на них була розрахована ця ситуація з виїздом працівників. Ну, і відповідно вони ж це бачили і відповідно реагували. Зараз трошки заспокоїли.
Що ж, будемо стежити і далі уважно, уважно за ситуацією в Енергодарі, тому що поки що заспокоїлося, як там буде далі, певності немає. Ну, є певність в тому, що буде загострюватися ситуація, скажімо так. Є такі припущення і відчуття того, що за такою логікою, як зараз, як тільки почнуться просування лінії бойового зіткнення на фронті з нашого боку, наступальні рухи, то знову питання підриву ЗАЕС і якихось там терактів, диверсій постане з новою гостротою. Сергію, дякую вам дуже за включення, за розмову. Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради, із нами був на зв'язку.